Рівне готове до старту опалювального сезону. Першочергово тепло вже подали до закладів охорони здоров'я, запевняють у міській раді. За стан теплових мереж у житлових будинках відповідають ОСББ та управляючі компанії.
Підготовка підходила згідно тих регламентів робіт, тобто все виконання було по наших котельнях, по наших, наприклад, самих мережах, відповідно те, що є по програмах, і таким чином ми забезпечили вчасно, і на сьогодні готовність є фактично, та, що є. Ну і плюс те, що ОСББ теж опрацьовують повністю акти обстеження і подають так само в теплоенерго.
Мешканці міста вже відчувають холод у квартирах через різке зниження температури. У помешканнях відчувається сирість, кажуть, на вулиці тепліше, ніж у приміщеннях. Дехто ж радить ще потерпіти і економити, адже морозів поки що немає.
Треба, бо в хаті сиро. У нас ще перший поверх, то сиро. А як дитина маленька, то й холодно.
Треба ж враховувати, наскільки в нас запаси енергії є на зиму, бо, мабуть, буде ще холодніше. І якщо запаси газу і всього іншого достатні, то можна вмикати. А якщо вони недостатні, ну то треба людям потерпіти.
Ну, в принципі, ще можна трошки почекати. Ну, відносно терпимо. Але, зважаючи ситуацію в країні, <laughs> треба економити.
Терпимо, терпимо, все переживемо.
У комунальні заклади, підприємства і у житлові будинки тепло почнуть подавати, коли температура повітря протягом 3 діб не підніматиметься вище плюс 8.
Поки що наразі потреби такої немає, тому будемо зберігати і слідкувати за температурою і при потребі повністю можемо включити всі котельні, забезпечити теплоносій в наші домівки.
Міська влада закликає рівнян слідкувати за справністю опалювальних систем у своїх будинках і бути готовими до холодів, аби опалювальний сезон пройшов без перебоїв. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.